Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про глибинне невротичне почуття провини, як провина скрито керує нашим життям, які причини і як самостійно із нею справлятися. Почуття провини забирає багато нашої енергії і змушує нас відчувати себе погано. За багатьма страхами, тривогою, невпевненістю, низькою самооцінкою ховається глибинне невротичне почуття провини, яке людина зазвичай не усвідомлює, тому щось змінити непросто. Людина намагається багато чого робити, піднімати самооцінку, працювати із тривогою, страхами, проте не бачить провину, і проблема не вирішується або вирішується частково. Почуття провини буває раціональним, здоровим, і воно присутнє у всіх психічно здорових людей. А от психічно хворі люди, ті самі психопати, не відчувають провини. Це призводить до різних проблем. І от якраз провина виникає тоді, коли нам здається, що ми щось вчинили не зовсім хороше. Ну ось, наприклад, я стала випадково на ногу іншій людині, я вибачилася і про це забула. Тобто, коли виникає провина, потрібно зробити якусь дію, і тоді вона проходить. А от невротичне почуття провини – це коли воно виникає там, де потрібно і не потрібно. Ну, наприклад, мене колега попросила підмінити її на роботі, а я відмовила. У мене цей час був запланований, і я починаю відчувати себе погано, відчувати сумніви, тривогу, а чи правильно я зробила? А можливо, колега образиться, і це вплине на наші стосунки. Або я купила собі якусь дорогу річ, наприклад, ту саму сумку, про яку давно мріяла. І з однієї сторони я рада, що вона у мене є, а з іншої я себе звинувачую, тому що я б могла ці гроші використати там на сім'ю чи на дітей. Або я відчуваю провину, тому що мені здається, що подруга на мене образилась. Питання в тому, а чи дійсно вона образилась? А можливо, вона і не помітила, як мені здається, різких слів, або вона не образилась. Але я довго буду себе звинувачувати, накручувати, яка я винна. Або я хочу купити собі тортика і бачу, що стоїть бабуся, яка перераховує дрібні гроші, їй ледь вистачає на хліб. І тоді мені стає погано, що я можу собі дозволити купити щось більше, а бабусі ледь вистачає на хліб. І часта історія, коли людина Відчуває провину за всіх хворих, за всіх знедолених, за всіх бідних. Я за все відповідаю у цьому житті, за всю біль. І це така всемогутня провина, яка не завжди помітна. Коли провина є, а причин немає. Більше того, глибинне почуття провини призводить до того, що людина сама починає, не усвідомлюючи того, створювати собі проблеми. Чогось хоче, саботує те саме бажання, успіх, реалізацію своїх цілей, або починає робити такі вчинки, які повертаються проти самої людини. Живе гірше, чим могла б у самих різних варіантах. І в тому числі формується переконання «я не гідна кращого життя, тому що я винна». Я не гідна кращого партнера, кращої роботи і в цілому жити повноцінно і добре. Людина відчуває провину і тут, і тут, і там, і не може цього позбутися. Намагається все контролювати і робити так, щоб не відчувати себе винною, підлаштовується під інших, погоджується з іншими. Їй важко говорити про свої бажання, говорити ні тому, що не підходить. І часто це стає таким сценарієм життя. Провина може ховатися за різними страхами, особливо за страхом невдачі, помилки, зроблю помилку, буду винною, або страх відторгнення, якщо мене відторгнуть, покинуть, то значить я винна. Часто людина багато чого не дозволяє собі у своєму житті, щоб не бути винною. Той самий відпочинок, чи зробити якусь покупку, змінити роботу, яка не влаштовує. Там, де нічого поганого немає, а навпаки, це покращить життя людини. Залежність від чужої думки. Щось скажу, почну себе проявляти, буду винною перед близькими і не тільки. Та сама низька самооцінка. Якщо я винна, то я погана, я так думаю, я так вважаю. Психосоматика, коли симптом стає самопокаранням. Так само комплекс жертви. Коли все життя страждання і самопокарання. І людина не вірить в те, що вона може жити по-іншому. Вона так сприймає своє життя. На підсвідомому рівні вибирає таких людей, які її можуть ображати. Ігнорує свої можливості, які б змінили її життя. Не бачить, не вірить, що вони є. Комплекс рятівника. Всім допоможу, всіх врятую, ту саму жертву і не буду відчувати себе винною. Часто провина ховається за різними видами залежностей від емоційної до ігрової, наркотичної чи алкогольної. Це і коли людині важко попросити про допомогу.
Тому що вона думає, що прохання може її зробити винною. Коли людина шкодує за минуле. Чому я послухала маму і вибрала цей інститут, а не інший? Чому я вийшла заміж за цього чоловіка, а як же я помилилася? І людина, яка шкодує про це, то вона таким чином звинувачує себе. Ось ця невротична провина, на жаль, керує життям багатьох людей. Чому так відбувається? Тому що деяким дітям прийшлось рано подорослішати. Наприклад, у кого були алкоголіки батьки. Або коли батьки змушували ще зовсім малу дитину нянчитися із молодшим братом чи сестрою. Цього було багато. Коли були авторитарні, надмірно вимогливі, нарцистичні батьки. І вони показували дитині, що люблять її тільки тоді, коли вона виконує ці суворі вимоги, вимоги не по віку, і при цьому дає хороші результати. І дитина жила у постійному почутті провини. Мене не люблять такою, якою я є. Я погана, коли я не виправдовую очікування своїх батьків. Так само, коли були якісь складні події, наприклад, хтось помер із близьких. Або батьки розлучилися і не пояснили дитині на зрозумілій для неї мові, чому так відбувається. І дитина починає думати, що це все через неї. Ну і звичайно, коли батьки чи інші близькі дорослі виховували дитину через свідомі і несвідомі маніпуляції почуттям провини. І свідомі маніпуляції – це коли людина знає, що вона робить по відношенню до інших. Це ті самі історії у політиці, у засобах масової інформації, в соціальних мережах, маркетинг, тому що винними керувати легше. Винними легше щось продати. Несвідомі маніпуляції частіше зустрічаються у близьких стосунках, і людина так поступає, тому що вона навчилася цього у своїй сім'ї. Наприклад, жінка буде істерити завжди, коли не отримує бажаного відразу від свого чоловіка. Або мама там ображається на свою дитину, не розмовляє із нею, тому що вона щось не так зробила, чи вона щось не так сказала. Чи батьки багато працювали і говорили дитині, що ми змушені так багато працювати, так важко жити, щоб тобі було легше. І ніби тут і немає ніяких претензій, але дитина починає сприймати це в силу свого магічного мислення, що якщо б не вона, то батькам було б набагато легше. А буває так, що і прямо говорять: якщо б не ти, то мені було б легше. Щоб якимось чином компенсувати своє незадоволення. І люди починають Звинувачувати інших, шукати у них любі погрішності, недоліки. Коли відбувається, наприклад, у сім'ї те саме перетягування канату. А хто правий? І навіть звинувачують інших у своїх бідах. Якщо б не ти, то б моє життя було краще. І більш складна історія, коли людина агресивно, войовничо поводиться з іншими, щоб не відчувати провину. Або людина може звинувачувати себе, щоб її інші не звинувачували. Я буду сама тоді себе звинувачувати. І це тоді провина стає таким захистом. Людина так відчуває себе безпечніше. Особливо, коли провина передається через покоління, коли у роду якісь були травматичні події, або, можливо, батьки в чомусь помилилися, десь щось зробили не зовсім хороше, і дитина починає відчувати цю провину. І що з цим робити? Як справлятися з провиною? Насамперед спостерігати і відслідковувати, коли ви відчуваєте це почуття. Тому що якщо це невротичне, глибинне почуття провини, то людина його відчуває у дрібницях, зазвичай не усвідомлюючи про це. Особливо, коли провина ховається за тривогою чи страхом. Коли ви відчуваєте тривогу, задайте собі запитання, а чи не ховається тут провина? І коли це так, назвіть це почуття вголос і перевірте його на реальність. А чи дійсно я тут винна? А чи не беру я відповідальність там, де я нічого поганого не зробила? І через самоспостереження, самоаналіз почуття провини буде зменшуватися і буде проходити та сама тривога. Більше того, як ви вже знаєте, що інші люди часто можуть нас звинувачувати, перекладати провину на нас. І зазвичай у близьких стосунках це відбувається на несвідомому рівні. Я не говорю про більш складну історію, де є агресор, який точно знає, розуміє, для чого він це робить. А запитання і відповідь допоможуть вам зрозуміти, чи дійсно ви винні в цьому. Допоможуть вам відділитися від чужої думки, і в тому числі від невротичної провини. Наступне – це відкритий діалог з людиною, перед якою ви відчуваєте провину. Чи дійсно ви її образили? Чи дійсно ви її нашкодили? Чи дійсно там є якась проблема? Звичайно, що ми не завжди можемо відкрито поговорити, бо тут все залежить, в яких ми стосунках з людиною. Проте важливо говорити про свої почуття. Я так відчуваю, я так думаю, мені потрібно поговорити. Це уже дозволить прояснити ситуацію, адже ми схильні фантазувати І багато чого собі додумувати і переживати там, де в дійсності і того немає. Так само ми і відчуваємо провину, коли ми починаємо працювати із власними межами, говорити ні тому, що нам не підходить, чи проявляти себе, говорити якусь свою думку, захищати себе. І на початку потрібно навчитися цю провину бачити і витримувати. І як працювати і справлятися із провиною, коли ми відстоюємо свої межі, у мене є відео на цю тему, посилання залишу в описі. Якщо вам цікаво, можете подивитися. Далі, якщо ви відчуваєте, що ви шкодуєте за минулим, а зазвичай ми шкодуємо за минулим через такий механізм, як ідеалізація і знецінення. Тобто все, що було колись, це класно, а те, що зараз, то все погано. І відбувається це тому, що ми звикли все знецінювати, що маємо. І тоді задайте собі запитання, а що хорошого у мене зараз є? І наступне, а що поганого є в минулому? І таким чином ми поступово будемо із цього виходити. А коли не вдається, самоаналіз не допомагає, то це питання психотерапії. Так само, якщо ви шкодуєте, що ви зробили якісь помилки, і неважливо, чи це раніше, чи це вчорашня помилка, чи можна виправити її? І якщо ні, тоді приймаємо цей досвід таким, яким вони, він є. Чого мене це навчило? Чого не потрібно мені робити в майбутньому? Тому що в будь-якій ситуації є якась користь для нас. Це чогось нас навчило, навіть якщо це ситуація зі знаком мінус. І якраз і люди і наступають на одні й ті самі граблі, коли вони не виносять досвід із неприємних ситуацій чи неприємних подій. Часто провина, а, а саме звинувачування себе, прикриває те, що людині потрібно змінюватися. Людина відчуває себе гіршою, чим вона є, відчуває себе нікчемною, безпорадною, слабкою. Я винна, а значить, я не гідна кращого життя. Значить, мені не потрібно рухатися вперед, досягати бажаного і навіть пробувати. Для чого мені це робити, якщо в мене все рівно не вийде? Я не гідна кращого життя. І тут потрібно працювати із переконанням. Бажано письмово дати собі відповідь. А від чого захищає мене це переконання? Від яких почуттів? Від яких станів? Від яких хороших подій, реалізації бажань, задумів захищає мене це переконання? І тут можуть відкритися дуже цікаві речі і навіть той самий страх своєї сили. І далі формуємо нове переконання, новий стан. А як це бути гідною людиною? Як би я себе відчувала, якщо б я була гідна? Як би я думала? Що було б з моїм тілом, коли я відчуваю себе гідною?
І, як правило, наше тіло розслабляється, плечі випрямляються. І цей стан потрібно зафіксувати у своїх думках, у своїх почуттях, тілесних відчуттях, зробити це такою короткою щоденною медитацією. Діліться своїми роздумами в коментарях, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на YouTube канал, якщо ще не підписались. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.